Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру і за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами. Не забудьте це відео підтримати вашу вподобайку і підписатися на наш канал, хто ще не з нами. Друзі, і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Нагадаю, друзі, у Володимира Миколайовича є свій проект, називається «Цибулько Толк». Обов'язково також на нього запрошуємо вас, із посилання ви знайдете в описі до цього відео. Пане Володимире, хочу з вами розпочати з аналізу закордонних поїздок Володимира Зеленського, скажімо так, вояжі Зеленського, підписання Зеленським таких маленьких будапештиків, я їх називаю.
<laughs> Ну, це, це трошки ширше, ніж Будапештики, але, ну, я б сказав, тінь Будапешта нависає над цим.
От, я погоджуюсь. Але ви знаєте, що я споглянув, коли всі так е- гучно аплодують, все ж таки мені здається, що інколи потрібно і в наших оплесках затухати, оскільки є, ну, скажімо так, доля реальності, що ми споглядаємо. Наприклад, якщо в Іспанію ми проаналізуємо, там ми побачили, що Іспанія, вона виділяє пакет військової допомоги на один і два мільярди доларів. Але якщо проаналізувати, ми ж розуміємо, що там по інформації є певна частка, ну, скажімо так, із запасів е, Іспанії, а частка буде якраз використана як замовлення для а, військового комплексу Іспанії. Тобто, як кажуть, знаєте, європейські країни, вони добренько, швиденько схаменулися і зрозуміли, яким чином можна теж, в принципі, мати вигоду.
На ротаційній основі оновити свій парк озброєнь.
Ну, скажімо так, простими словами, теж і заробити певною мірою.
Ну, до речі, іспанський оборонний бюджет досить солідний, і Збройні сили Іспанії, вони навіть авіаносці мають. Тобто це, це щось таке серйозне дуже в рамках НАТО. Але хочу нагадати, що починали іспанці з дуже скромних поставок старих комплексів П В О американських. І, ну, це, це все-таки був внесок. Ті старі комплекси вирізняються тим, що до них дуже багато ракет. Вони там, ну, це ще перше, друге покоління, але, слава Богу, що і таке надходило. Так що в будь-якому випадку оці мікробудапештики, так звані, вони насправді е, формалізують наші стосунки в плані, ну, єдності позицій світоглядних. Чим це важливо? Коли дійде, от ми, ми прекрасно розуміємо, що війна і, ну, загальна така доволі, ну, психологічно тяжка атмосфера в зв'язку з війною щодо перспективи нашого набуття членства в НАТО, Це такі прямі угоди безпекові створюють нам, ну, можна сказати, союзництво всередині НАТО. Тобто ми набираємо вже досить велику, вже, вже більшість країн НАТО підписали такі безпекові угоди з Україною. Це значить, коли дійде до набуття членства, ці країни дійсно будуть підтримувати нас. А з іншого боку, країни, підписуючи такі угоди, мають право вписати свої вимоги до України. Наприклад, Нідерланди вписали необхідність ратифікації Римського статуту Україною. І українська сторона це підписала, погодила. Тобто ми прекрасно розуміємо, що партнери в такий спосіб можуть тиснути і на Україну, щоб Україна швидше набувала стандартів НАТО, стандартів Європейського Союзу. І тоді нашим партнерам не буде так контраверсійно відстоювати наші інтереси, бо все-таки ну, приєднання до НАТО і до Є С виглядатиме цілком природнім, а не таким притягнутим за вуха через історичну необхідність або там ну, екзистенціальну загрозу для України. А все-таки це таке природнє союзництво. І в цьому плані, ну, скільки б ми не були скептичними і не називали це мікробудапештиками, все-таки якусь, якусь свою роль ці угоди виконують. Тим більше, що е, ну, країни в таких угодах прямо вносять готовність виділити певну суму на оборону України. І це, це теж, ну, це гарантована, можна сказати, сума. Ну, от Португалія, наприклад, виділяє там сто двадцять з чимось мільйонів, але Португалія підключається до постачання озброєнь по е, е, авіаційному, е, по авіаційній коаліції.
Угу. Ну, ви знаєте, дуже б хотілося, щоб все воно так і було, тобто, щоб воно насправді все було так, тому що якщо з точки філософії подивитися, мені здається, ми зараз поглядаємо лише таку певну коаліцію, але точно поки що не антиросійську коаліцію. Е, Навіть, знаєте, по нещодавному цьому заяву, ну, верніше, видання Білд публікувало, що ось деякі країни, вони наче там готові будуть захистити і закрити небо над західними областями, чи якось там Західною Україною було сказано так.
Так.
А я міркую, думаю, а що таке поняття? Це, це західні області, це, це не області, це, можливо, якісь певні там військові об'єкти, чи що це? Знаєте, ну, і багато виникає питань, і думаєш, а до...
Ну, як правило, ми, військові мислять якими категоріями? Коли вони говорять про готовність прикрити небо, то вони розраховують на радіус дії, наприклад, ракет «Петріот», які стоять на озброєння, і це десь сто сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Тобто ці комплекси ракетні не будуть заходити на територію України, але з території сусідніх країн можуть прикривати, ну, важливі об'єкти. Це ж не тотально все, але будь-який, будь-який літаючий об'єкт, який сунеться в бік Львова, Рівного, Луцька, Тернополя, Франківська, Чернівців можна буде збивати, навіть Хмельницького.
Угу. Ну, будемо сподіватися і споглядати за цим, тому що, знаєте, якщо так воно і далі буде, це поки що такі дуже розмиті поняття, і тут е, буває з ворогом, ми кажемо, туман війни, а тут буває з нашими партнерами.
Ну, тут що, що це дозволяє нам? Нам, нам це дозволяє, наприклад, залишати, зокрема, мобільні групи, ну, місцеві П П О, але частина комплексів серйозніших, тих С триста, наприклад, можна буде перемістити ближче до лінії розмежування, точніше, лінії боєзіткнень Ел Бе Ес. І е, е, тоді можна е, посилити П П О на лінії боєзіткнення за рахунок переміщення українських підрозділів.
Пане Володимире, нещодавно різку таку гучну заяву сказав Володимир Зеленський про те, що Путін буде аплодувати, якщо президент Сполучених Штатів Америки не приїде на саміт миру Швейцарії. Про це він сказав на своїй прес-конференції в Брюсселі. Загалом, як вам вважаєте, як вам бачається, не здається, що саміт в Швейцарії, він перетворюється на, ну, скажімо так, більш якийсь прохідний захід, скажімо так?
Ну, більше технічну подію. Ну, насправді, він і не міг бути таким, ну, долевирішальним, я б сказав. Тобто, для нас це десь етап, якщо по аналогіях Другої світової, то це, мабуть, Тегеранська конференція, швидше за все. Те, що, ну, за своїм характером, не Ялтинська конференція, Тегеранська.
Ну, от цікаво, а коли буде Ялтинська тоді?
Ну, якщо вважати, що сама Росія зарепетувала, що Росія може з'явитися на саміті, схожому у Саудівській Аравії восени, все залежатиме від динаміки обвалу російської економіки. Не скільки обвалу фронту, бо, ну, якщо з літа починають починає працювати українська авіація, То я думаю, що російським військам доведеться дуже тяжко. Хай навіть вони не, не віддадуть території, будуть сидіти в глухій обороні, але і палити людей наших атаками ми не можемо. Тобто буде певний період, коли для Росії ця окупована територія мусить стати в свідомості російській валізою без ручки. І треба буде, ну так як свого часу забирались з Афганістану, так само вони можуть з гордо піднятим прапором забратися з території України і навішати всякої локшини на вуха своєму населенню, що вони перемогли і Україна вже нікуди не йде ні в яке НАТО. Ну, Україна може і не йти в НАТО, бо НАТО, мені здається, зараз це формат країн для запобігання нападу одна на одну. НАТО розширилось до такого розміру, що ефективної протидії агресору НАТО не може вчиняти. Але всередині НАТО є групи країн, які можуть об'єднуватися в коаліції і приймати дуже швидкі рішення. Зокрема, країни Балтії, Чехія, Польща, Франція, Великобританія. І те, що Великобританія і Франція реанімувала на сто четверту річницю, точніше на сто двадцяту річницю е, е, Сердечний союз, е, так званий, це е, дуже цікаво, бо тоді в тому, в тому Сердечному союзі була Росія третім кутом, тепер є шанс, що Україна стане таким третім кутом. І це дуже-дуже цікаво, бо із Франції в Україні зараз, ну, динаміка дуже позитивна стосунків. Я не виключаю, що скоро і французька авіація може з'явитися в Україні. В Україні. Дуже потужна, до речі, дуже непогано. Ну, ну як мінімум, озброєння для французьке озброєння авіаційне точно з'явиться. Ну і Великобританія теж. Так що от маємо Антанту таку цікаву <laughs> нову.
Ой, хотілося б, щоб воно так і було, пане Володимире, тому що, знаєте, коли останнім часом ми споглядаємо на ці всі заяви, ми розуміємо, що це процес передвиборної кампанії. Скажімо так, чим ближче до виборів, тим гучніше і більш так радикальніше звучать ці всі заяви, як нещодавно, знаєте.
Ну, тут же це пов'язано з виборами до Євросоюзу, до Європарламенту, але ж Британію це не пече тепер. <laughs> Тому я розумію, що французи дійсно борються за те, щоб... Ну, взагалі-то, скажімо так, демократичні влади в європейських країнах зараз дещо поставлені на розкаряку саме нарощуванням впливу всяких радикальних угрупувань політичних, навіть парламентських. От альтернатива для Німеччини був період, коли її рейтинг був вищий, ніж соціал-демократичної партії.
На жаль. Так що
Ну, знаєте, як нещодавно в The Washington Post була інформація, що неначе на якомусь там заході Трамп казав, що якщо Росія вторгнеться в Україну або Китай вторгнеться в Тайвань, то ми будемо там бомбити і Москву.
бомбить. Я розбомблю Москву і Пекін, так він казав.
Так, як казав на початку каденції Володимир Зеленський, самольоти летять, будемо бомбити. Ну, пам'ятаєте, да, такий був у нього там коментар.
Так.
Так мені просто, я коли це читаю, думаю, ну, це із розряду, коли дідушки міряються одним місцем, вибачте мене. Якби.
Ну, чесно кажучи, Китай дуже боїться приходу Трампа. Але для того, щоб Трамп не переміг, Китай повинен сприяти звільненню України. Бо якраз Трамп зараз радикалізується на тлі того, що Байден дійсно якось, ну, розм'як занадто. Тобто він дуже повільно приймає рішення, і Трамп розуміє, що це для нього можливість перехопити гру, і він, Трамп почав більш радикалізуватися. Він побачив, що попри всі ігри його партії, точніше його групи МАГА, населення Сполучених Штатів більше п'ятдесят відсотків, не більше навіть шістдесят, шістдесят відсотків американців підтримують Україну. Тобто Україна популярна, американці вважають, якраз після Британії, американці вважають Україну другою країною, яка точно буде воювати плечем до плеча зі Сполученими Штатами. Тобто партнером, най-, найближчим партнером США на другому місці після Великобританії, історичного партнера, з'явилася нова країна Україна. І це нам дуже, нам є чим пишатися, тому що це значить, що населення Сполучених Штатів точно ідентифікує Україну, знає Україну і е, знає, що треба робити з Україною.
Ви знаєте, в мене складається враження, якщо довіряти повідомленням The Telegraph, то, мабуть, і в НАТО вже сказали, ну, або розуміють, що треба робити з Україною, принаймні, <clears throat> скажімо так, на даному етапі, як було сказано, що Володимира Зеленського попросили не підіймати тему а, вступу України до НАТО, оскільки це може, ну, скажімо так, розчарувати нашого президента, і що поки що не потрібно нічого, скажімо так, вимагати неможливого. І це...
Ну, по-перше, Зеленський все зробив для того, щоб Україна не відповідала стандартам НАТО. Що в нас є свобода слова, верховенство права. У нас нема цих, цього нічого. Тобто ми, ми за цими параметрами, НАТО не потрібна нова Туреччина чи нова Угорщина. НАТО потрібна якраз, ну, країна, де е, верховенство права. НАТО потрібна нова Франція, нові Нідерланди, нова Данія, нова е, Бельгія.
Я б сказав, отакі країни потрібні. А нинішня українська влада не, не дотягує, вона, вона швидше до Угорщини підтягує стандарти державні, ніж до Нідерландів чи Бельгії.
Угу. Ну, загалом, пане Володимире, <clears throat> наостанок, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось ми з вами спілкуємось двадцять дев'ятого травня, саміт буде п'ятнадцятого шістнадцятого в Швейцарії. За цей проміжок часу, хоча він невеликий, але все ж таки, чи вдасться якимось так чином кардинально змінити ставлення до цього саміту, запросити, можливо, і того ж Байдена? Ми маємо повідомлення все ж таки, що від американської сторони може хтось бути, але невідомо, чи це Байден. Ну, ми вже з вами говорили, що це неможливо, в принципі, я так.
О, ну, ніби Камала Харріс е, мала би бути, хоча, е, швидше за все, е, обійдеться е, Ентоні Блінкеном, держсекретарем, можливо, главою Пентагону. Але, ну, швидше Ентоні Блінкеном. Справа в тому, що в цьому сенсі, можливо, і Блінкен буде більш продуктивним, тобто він зможе, бо Байдену довелося б проводити велику кількість чисто протокольних заходів. Коли збирається, ну, дев'яносто країн, треба дуже багато протокольних заходів провести. Це стомливо і малопродуктивно. Зате Ентоні Блінкен зможе провести велику кількість робочих зустрічей, які, які, мені здаються, будуть більш ефективними, більш продуктивними. Тому е, мені здається, що взагалі-то, е, ну, скажімо так, конфігурація проведення цього е, саміту буде визначена на саміті Великої Сімки напередодні буквально. Ну, заявлено, що е, залучають нібито Папу Римського, залучають е, ще президентів деяких країн БРІКС, нібито. Тому от в цьому сенсі цікаво буде спостерігати, а, а що ж вийде насправді.
Угу. Дійсно, за цим будемо споглядати і разом з вами аналізувати. Володимир Цибулько був з нами на зв'язку. Друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайкою, підписатися на наш канал, будьте разом з нами, ще багато різних цікавих гостей на нашому каналі. Бережіть себе, друзі, і нагадаю вам, Цибулько Толк, обов'язково запрошуємо до підписання теж. Володимир Миколайович, вам бажаю доброго здоров'я і гарного дня. До наступної зустрічі.